Недавно відбувся поєдинок Усика із Ф'юрієм, боксерський, котрий мав величезний резонанс. І ось наступний батл, котрий має, <laughs> я бачу серед особливо інтелектуалів, ще більший резонанс. Це батл Портнікова і Латиніної, котрий там, я не знаю, Фейгін був рефері, чи хто він там був. Я не розумію взагалі ажіотажу довкола цього всього і всіх цих розмов. Для віщо тягнути тих спікерів російських, це навіть не російськомовні. Сам Фейгін, він якби ну, також особа стороння. Ну, але ця пані, це, ну, її ж давно вже сказали, що вона консерва ФСБ.